Відчуйте магію космосу прямо у себе вдома з проектором зоряного неба "Астронавт". Цей чарівний пристрій перетворить будь-яку кімнату на космічну подорож, де зірки і галактики оживають на ваших очах. Проектор "Астронавт" – це не просто іграшка, це справжня зіркова феєрія. триста шістдесят градусів регулювання забезпечує панорамну проекцію зоряного неба, що захоплює і вражає. Вісім захопливих режимів проекції від мерехтливих зірок до динамічних галактичних ефектів. Кожен раз новий космічний досвід. Пульт дистанційного керування дозволяє змінювати режими, регулювати яскравість і швидкість обертання туманності без зайвих зусиль. Вбудований таймер на сорок п'ять або дев'яносто хвилин або нескінченний час проектування забезпечує ідеальне освітлення для будь-якої ситуації. Регулювання яскравості допоможе створити атмосферу затишку та спокою, ідеальну для розслаблення перед сном. Виготовлений із якісних матеріалів. Цей проектор – справжній подарунок для всіх, хто мріє про космос. Він розвиває уяву, стимулює інтерес до науки і дарує незабутні миті радості. Комплектація: проектор "Астронавт", пульт дистанційного управління, U S B-кабель, інструкція. Створюйте власну космічну казку в будь-якому куточку вашого дому з проектором "Астронавт". Подаруйте собі і вашим близьким зоряне небесне шоу кожної ночі. З А один все тільки починається.